У Новобасанській громаді триває капітальний ремонт амбулаторії. Заклад був пошкоджений під час бойових дій у 2022 році. Сьогодні ж відновлення фінансує держава. 70% коштів – це субвенція з держбюджету. Ще 30% додає громада. 4 червня під час робочого візиту до Нової Басані об'єкт оглянув начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун.
Вартість даного проекту складає 11 мільйонів 600 тисяч гривень, кошти місцевого бюджету 1,7 мільйони, кошти державного бюджету 9,8 мільйонів. На сьогоднішній день виконано робіт на 75%, освоєно коштів понад 6 мільйонів гривень.
33 доби Новобасанська громада перебувала під окупацією. За цей час було пошкоджено більш ніж 600 будинків. Постраждала і інфраструктура. Загалом у громаді тривають будівельні роботи на 4 об'єктах. Усі із залученням держфінансування.
Зараз проводяться роботи в Новобиківському старостинському окрузі в садочку «Яблунька». Тільки вони це розпочали, термін завершення в них по графіку зазначений 15 грудня. Я сподіваюся, так як я спілкуюся із підрядником, вони впевнено говорять, що до цього часу вони роботи виконають і здадуть той термін, який відведений для ремонту. І також мають розпочати найближчим часом ремонтні роботи по ЦНАПу, а також проводять монтажні роботи по укриттю, які буде слугувати для амбулаторії і для ЦНАПу в Новій Басані.
Як говорить Микола Дяченко, новобасанський сільський голова, лише коштом громади виконати роботи за програмою відновлення не вдалося б.
Всі хочуть, щоб наша первинка була самостійна і так, наша первинка в оперативному управлінні Бобровицької громади. Тому питання зовсім іншому, питання в обладнанні.
Відмічає і підтримку з боку військових адміністрацій.
Є глибока співпраця у нас із районною військовою адміністрацією, з обласною військовою адміністрацією, за рахунок чого ми маємо донорів, тобто це така суттєва допомога адміністрації вийти на цих донорів, сформувати цю програму, фінансову сторону по програмі відновлення. І таким чином ми зараз маємо проекти по відновленню. Якщо розглядати програму відновлення за місцевий бюджет, зрозуміло, ми б виконали тільки невеличку частину.
У Новобасанській громаді проживає понад 6,5 тисяч людей. Якісна первинна медицина – основа безпеки кожної родини. Саме тому відновлення амбулаторії – пріоритет для місцевої влади та держави. Адже, як наголошують у військовій адміністрації, доступ до лікаря має бути постійним.
Амбулаторія, виходить, Новий Биків, так? На превеликий жаль, зменшується кількість пацієнтів, але це не в цій громаді, це цієї громади не стосується. Ми розуміємо зменшення кількості населення. Керівництво громади працює максимально на створення умов надання медичних послуг. Ми вже всі бачили підписання меморандуму Бобровицької і Новобасанської територіальної громади щодо взаємодії. І взаємодія в першу чергу в наданню послуг по здоров'ю людей, забезпеченню їх здоров'я.